Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live і традиційна наша рубрика «Три поради на день» від Максімузи. Працюю на, на трьох колодах: таро ілюмінатів, таро містичної палітри, таро світла і тіні. Відео потрібно дивитися цілим, тому що інколи я з одного варіанту повертаюся до іншого, і ви більше розумієте саме вашу пораду. Отже, починаємо з першого варіанту. Принцеса мечів. Ну, це як паж мечів по класиці. А, необхідно захистити сьогодні буде свої цінності, свою правоту. Це карта активна, вимагає від вас активного мислення, активного ораторства. Якщо вас хтось зачепить, промовчати тут не варіант. Тут треба дуже активно захистити і довести. Головне, розумієте, мечі – це завжди факти. Не емоціями, не емоційно сказати, чому це має бути так, чому це для вас важливо, а фактами, фактажем. І бажано тією мовою, на тій мові, на якій зрозуміє ваш співбесідник. Інколи, ну, це і повістки бувають для військових. Що вже казати, паж мечів, та, теж така історія. Або лист з фронту, якісь такі новини з фронту, які важливі саме для вас. Ну, тобто така карта войовнича, вона активна. І вона вимагатиме від вас відповіді, але, знову ж таки, конкретної, не емоційної, конкретної. Тобто, на, <laughs> тут, знаєте, треба бути коротким. Так, так, ні, ні. Паж мечів ще карта навчання. Коли ми вивчаємо необхідні нам дисципліни для нашої професії, де потрібна точність. Чи може бути це карта сварки? Можна посваритися з кимось з партнерів, але це такий, знаєте, скандальчик такий короткий. Раз, раз, раз перекинулися словами, сказали, що ми думаємо один про одного, але він по пажу раз і відходить. Тобто він короткий, він слабкий, не лякайтесь його, але не стримуйте емоцій. Е, ну, я сказала стримуйте, да, тут сама собі перечу. Мається на увазі фактажем емоцій, е, мається на увазі, якщо вас хтось образив або вам ставить хтось гостре запитання, от інколи я раджу, обтікаємо, да? От я там по кубкам, ні, сьогодні прямо, сьогодні просто і конкретно.
І тоді не буде блока в подальших ваших справах. Виговорились, сказали, захистили себе і забули. І пішли далі. А ми йдемо до третього варіанту. Ой, до другого. Бачиш, як я спішу. Ну, е- карта дурня, обнулення, легкість, гра. Або щось починаєте з нового листа, якусь діяльність, або нові стосунки, нове якесь таке знайомство. Головне, подивіться на цього блазня, який він шухірний, він у віці, а, ну він буквально старий. Але, але, подивіться, які озорні очі, і пес поруч. Як ніби карта заявляє, вся наше, все наше життя гра. Навіть найсерйозніші якісь справи – це все одно гра. Якщо сьогодні щось відміниться, щось обнулиться, щось не справдиться так, як ви хотіли, сприйміть це як гру, сприйміть це як етап і рухайтеся далі. Як дитина. По легкості. Третій варіант. Трійка пентаклів. Стратегія. Будь-яка, чи то в партнерських стосунках любовних, чи це е, в робочих стосунках. Ви не одні. У вашому просторі є м- однодумці, це колектив. Кожен робить свою роботу. Кожен відповідає за одну якусь сферу. І тут сила в колективі. Тут все має бути продумано. Тут все має бути злагоджено, тут немає хаосу. Тут творчість побудована на згодно з планом, скажімо так. Розумієте? Навіть якщо ми бачимо, от тут макраме сплели, це творчість, творчість, але яка була задумка? Світофор. Значить, був до того ескіз. Значить, до того треба навчитися плести це макраме. Напишіть в коментарях, чи хтось вміє плести макраме. Я колись в дитинстві плела. Це продумана творчість. Ще трійка пентаклів називається карта майстерності, карта майстра. Коли вам дають якісь завдання по роботі, так, ви можете там імпровізувати, але до вас прийшли як до професіонала. Це таке певне замовлення, до вас вже прийшли як до майстра. Ви і можете отримати якісь нові перспективи на роботі, якийсь зріст на роботі. І це робота от все-таки колективна.
Хороша карта. Вона дає старт, вона відкриває якісь нові двері. Я бажаю вам удачі. Тобто, якщо є якась пропозиція, приймайте її. Якщо якісь нові стосунки, знаєте, вони перспективні, вони розвиватимуться. Але і від вас потрібна дисципліна і креатив. Тож підійдіть до будь-якої справи з позиції перспективи. От подивіться, є тут перспектива? Якщо є, ви відчуваєте це як майстер свого життя, тоді вписуйтеся в цю гру, яку пропонує вам блазень. І от якщо ми повертаємося від трьох пентаклів до пажа мечів, от часто паж мечів – це і учень, навчання, чітке, навіть як голка. Тут вони плетуть макраме, тут якби голка може вишивати, ну це я так фантазую. Якщо читати триплетом, то тут одночасно і чіткість, і гра, легкість. Тобто і майстерність, і імпровізація. Але імпровізувати може майстер-професіонал. Піаніст, щоб зіграти гарний складний твір, довго до цього розробляє пальчики гамами нудними, нецікавими, а потім він уже творить. Творить перед залом повним людей, глядачів. Дякую вам за увагу. От такий був розклад. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво і корисно. Пропонуйте канал іншим вашим друзям. Пишіть коментарі, всі читаю, ставте вподобайки. Це найкраща подяка за мою роботу. І до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.